Миші, дякую, що допомогли.
Завжди звертайся.
Вони йдуть. Рубай мотузку. Привіт, батько. А що ти там мені хотів сказати? В сенсі, це ж ти написав мені запрошення і попросив у ньому, щоб я вийшов сюди. Так ти ж перший написав. А, знову ці пастки мисливців. Це не пастки мисливців, це була я. Що? Навіщо? Мені набридло, що ви постійно сваритесь. Я вирішила вас помирити. Зачинивши у клітці? Ніщо так не об'єднує, як бажання вибратися з якоїсь пастки. Я зараз поясню, що ви повинні зробити. Прямо поруч з вашою кліткою по обидві сторони знаходяться ключі. Щоб дістати їх, треба працювати в команді. А якщо ми не зможемо відчинити клітку? Та то нічого страшного. Всього лише залишитись в клітці до кінця своїх життів. Ого, твоя подруга реально божевільна. Гей, ніколи не ображай Фелікс, зрозумів? Ти не знаєш, що вона зробила для мене. Ох, і що ж, для такої нікчеми спробуй щось зроби. Знову хочеш уйти? Уйти, як тоді, коли ти вирішив подорожувати країною? Я уйшов через тебе. А!
Щось твій метод не особливо і працює.
Думаєш, я цього не бачу? Ти завжди був помилкою. Помилкою, що завдає мені болю. Стійте! Що ж ви за сім'я така? Та й Грамбл, замість того, щоб підтримати батька, який втратив своє кохання, навіть не хочеш говорити з ним. А ви, Вільям, бачите в сині тільки причину смерті своєї коханої, хоча він, по суті, єдине, що від неї залишилось. Ви повинні підтримувати один одного, допомагати, хоч інколи розмовляти. Як з ним розмовляти, якщо він в усіх своїх бідах звинувачує мене? Бо так легше. Чи не так, батьку? Ти не хотів зі мною розмовляти. Ти хоч інколи цікавився, що мені подобається. Чим цікавлюсь я? Як ти можеш казати, що я в усьому тебе звинувачую, якщо ти не намагався навіть поговорити? Ти ж мене не знаєш. Як і ти мене. Все, будь ласка, зупиніться! Закрилися всі! Я сподівалася, що зможу змінити вашу сім'ю, але тепер розумію, ви не сім'я, ви якась пародія на сім'ю. Я взагалі не розумію, як ви ще не повбивали одне одного. А що найгірше, ви обидва не хочете нічого змінювати в собі.
Прикро це визнавати, але Фелікс у чомусь права. Так, тут я погоджусь. Батько, ти пробач мене, якщо що. І ти мене пробач. Можливо, і я був у чомусь неправий. Вибач, що через свої проблеми я позбавив і тебе дитинства. Та я теж не завжди тебе підтримував, коли тобі було боляче, і навіть говорити з тобою я не хотів. Вибач мене за це. Ну, тоді до завтра. Синку, стій. Може, вже будемо жити разом, а не поодинці. Ну, давай. Підеш завтра на вибори голови лісу? Так, е, збираюся. А за кого будеш голосувати? За мишу. Жартую, звісно ж, за тебе.